Щиро дякую, хочу привітати своїх колег, які зібрали за цим столом, привітати вас з цими сьогоднішньою подією і в контексті цього звернутися до вас і подякувати вам за ту підтримку, яку надаєте нам у нашій діяльності. Однією з наших діяльностей це є допомога воїнам, учасникам АТО, допомога речами, медикаментами. Але не менше допомогою на сьогоднішній момент є допомога правова. Серед учасників, це дуже є серед бійців, потрібна їм допомога. Хочу подякувати пану Тарасову, Геомарт, громадському активісту Костянтину Іванову, який створив юридичний батальйон, за те, що вони надають допомогу. Приклад. Є боєць танкової бригади Євген Шуруп, до речі, мій однокласник, потрапив наприкінці серпня в полон. На сьогоднішній момент він вимушений доводити і державі, і іншим, що він перебував у полоні і не був зрадником, бо його танк, хоча його танк банально згорів. Ситуації, з якими ми стикаємося і які ми не можемо вирішити, бо ми не є юристи, найрізноманітніші. Теж пригадую, наприкінці серпня до нас звернулися жінки бійців, теж танкістів. Танкісти банально сиділи в підпіллі в районі Сватова. Чому? Їхні танки згоріли, їм хотіли звинуватити в тому, що вони дезертирували. То вони, не могли повернутися на свої позиції, боячись тому, що притягнуть до прокуратури. В сьогоднішній момент йде судове засідання по воїнах, яких стався конфлікт із своїми офіцерами. Ну, ми на сьогоднішній момент допомагаємо їм розібратися в цій ситуації і допомогти. Як приклад, хотів би звернутися до вас за допомогою, щоб вирішити ще одну ситуацію. Є у Городнянському районі село Покорівка багатодітна родина Дусь. Їхній старший брат Сергій Дусь теж загинув і разом із всіма із бійцями, з танкістами під час деблокації аеропорту Луганськ. Тіло його нема, ну і воно згоріло за свідченням бійців. За чого родина не може, не те, що не може отримати допомоги, він навіть не вважається загиблим, хоча сім'я є багатодітною. Повертаючись до згадуємо про Майдан, також непокараними і залишаються ті, хто чинив на Майдані злочини проти прав людини. У Чернігові ходять, і ми можемо їх побачити, взяти в них інтерв'ю. Бійці самооборони, яких правоохоронці там на Майдані били, які бачили, можливо, деякі там розбили голову, поламали ребра. І зараз ці люди там, вони десь там переходять, але ніяких розслідувань, на мою думку, щось ми не бачимо. Мало відомий факт, ми всі знаємо, що в Чернігівщині загинули дві людини під час подій на Майдані, ну, з боку бійців самооборони. Але ж також громадська ініціатива, пошукова ініціатива Майдану довела, що ще можемо говорити про трьох зниклих безвісти вихідців із Чернігівщини. Точно відомо, що вони або поїхали на Майдан, або перебували там. Після цього їхні сліди губляться. Мій колега Юніс Аскеров, який був у полоні бійців Беркуту, бачив особисто на свої очі мішки, які, або людей, які були дуже певною мірою деформовані. Це було в Жовтневому палаці. Можливо, ми можемо говорити саме про те, саме про цих безвісти зниклих людей. Але ну, є такі моменти. І на сам кінець, зараз ми говоримо про реформи, про міліцію, про реформу міліції, прокуратурі. Спілкуючись з колегами звідти, ну, мушу констатувати такий факт. Вони говорять, та дійсно, реформи відбуваються, ніхто не може їх не помітити. Зміни йдуть, але можна говорити тільки про 5-10%. Решта цих всіх змін відбувається якось, мало змін відбувається, хотілося б змін більше. І на сам кінець, як історик, хочу процитувати римського історика Тіта Лівія. Тіта Лівія, коли до влади прийшов диктатор Сулла, то він почав наводити порядки, нехтуючи законом. І всім це подобалося, коли всіх там карали спочатку злочинців, карають же злочинців, всі порушили закони, вділили їхнє багатство. Але потім з часом злочинці закінчилися, і ці прихильники Сулли почали банально грабувати всіх підряд. І тільки громадянська війна врятувала Римську республіку від занепаду. Тож, хочу сказати, що потрібно наводити порядок, але в межах закону і опираючи, і будуючи правову державу. Дякую.